Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо продовжувати грати у Майнкрафт. Але на свій раз, як я вам казав в тому відео, коли я грав в Bedwars, я буду будувати, знаєте що, Запорізьку Січ. І зараз я її на початку будувати. Я тут вже побудував багато. Якщо хочете побачити, то можете побачити, скільки я побудував речей. Так, тут у мене все просторно, я тут грав багато часу. Ось так от я вам захочу подивитися, що в мене вийшло за весь цей час, коли я грав. У мене вийшло все, і тут також в мене двері є ось такі ось, не дуже цікаві такі для вас. Ну, я зараз будую Кримське Запорізьку Січ. Якщо ви були на острові Хортиця, то там вона знаходиться, як я читав в інтернеті. Там знаходиться Запорізька Січ. Це такий замок, якому є церква і є багато різних речей. Там є будівлі, є все, що вам знадобиться. Так. Так, ну ось так от є, якось ми починаємо будувати її. Двері це обов'язково. Так, сьогодні я хочу побудувати її, ну як вам сказати, дуже великої, тому що ми вже тут, я вам показував і зараз показую. Так, де в мене тут лисниця? Так, я ще вбрав. Так, підождіть, а ось вона. Я її хотів підібрати. Так, я пам'ятаю, що коли я її будував, то я побудував ось тут от сходи наші, а тут я хочу побудувати ще двері, щоб ви знали, тому що так мені буде так краще буде. Так, щоб не заходити знизу, щоб, друзі, не заходити знизу, і коли ви на стіні знаходитесь, то можна на стіні піднятися або внизу, як ви хочете. Так. Я замітив це, друзі, в Майнкрафті, що тут є листя. Так, ну зараз подивіться. Ось так от, друзі, так, це листя ось такі от я набрав зараз в Інтернеті, вони появляються в Майнкрафті тільки через рік чи через чимось років. Так, тут є вулик в мене, я його не робив, щоб ви знали. Я його не робив, тому що вулики в мене погано виходить робити. Завжди в мене немає бджіл, які мені приносять мед. Так, я тут вже, ну, почав будувати багато. Я вважаю, що вам сподобається, коли я побудую цю вежу. І я вважаю, що вам сподобається, як вона виглядає. Щоб ви знали, її будувати не так і просто, щоб ви знали, тому що мені треба побудувати стіну, церкву і домівки, де люди будуть жити. Це не все так просто. Я тут поставив ліжко, тому що коли буде, ну, ніч, то я тут зможу поспати трішечки. Розумієте мене? Так, я вважаю, що ви мене вже зрозуміли. Так. Так, тут два, тут два, тут два і ось тут. Вот. Так, ну якось ось так от в мене виходить її робити зараз так. Мені якщо коли я там був, то на Хортиці, коли я був дуже маленький, я там був, коли мені там був чи рік, чи один рік, чи там 2 года. Я не пам'ятаю, тому що я тоді був маленький, я там нічого не пам'ятаю, але цей замок я пам'ятаю, як він там виглядав. Він десь виглядав ось так. От з ньому було тільки дві вежі і одна найголовна, але я хочу зробити чотири вежі і одну найголовну. Ну, я трішечки хочу її зробити таку не дуже схожу, як вона насправді в наш час, друзі. Тому що я хочу, щоб вона була поцікавіша. Так, тут я поставлю ось сюди і ось сюди. Так. Я хочу зараз тепер подивитися, як в мене вийшло збудувати. Ну, ось так от поки що, як вона виглядає. Мені вона дуже подобається, тому що козаки там були. Тому що Хортиця — це, я вам повторюю, база козаків, де вони там, коли програвали, так, щоб ви знали, козаки десь програвали на війни, що це була трагедія маленька, тому що помирали люди, але це нічого було такого страшного. Так, тут зараз я буду спати, тому що ну, я хочу його будувати, цю вежу, вранці.
Так, ну ми зараз тут будемо будувати. Так, бджілка, уйди, будь ласка, ти мені тут заважаєш. Пробач, що я тебе вдарив, але ти мені заважала. Ой, я переборщив, так. Так, це лінія потрібна була бути ось така. Так, ось така. Так, десь ось так от я буду будувати її, цю вежу. Так, ну вона в мене, я вважаю, що вийде дуже гарна, тому що я ніколи це не будував, але я хочу, щоб вона в мене вийшла гарна. Так, ось так от. Так, тут було два блоки, а там, а ні, там три блоки, добре. Добре, буду слухатися, як вона. Чи підождіть, чи підождіть. А ні, ні, все, все, все правильно, я трішечки не розчитав. Так. Вона кругла, вона кругла, і щоб зробити круг, це дуже складно, щоб ви знали, тому що, ну, як ви знаєте, то це все дуже складно робити. Я зараз просто дивлюся на бджілку, тому що вона мені подобається, вона мені мед буде давати потім. Через там якийсь час, так. Так, тут в мене ось таке є, так, зараз я ось так от забудую. Ось так от все, друзі, забудував. Так, зараз я буду її робити ось так. Отак, підождіть. Так, це буде складно, але я вважаю, що я впораюся. Так. Так, я вже впорався. Угу. Так, вона повинна виглядати ось так, от, друзі, щоб ви знали. Не так, як інші вежі. Так, так. Угу. Так, ну тут у мене трішечки є часу, тому що час завжди є. Так, будувати вежу, це, щоб ви знали, і стіну це складно, тому що це нелегко. Це нелегко, друзі, тому що, щоб її побудувати, це потрібно мати дуже багато часу. Але як в мене немає дуже багато часу, тому що я максимум буду знімати всі відео зараз <laughs> по 10 хвилин, щоб ви знали. Так що не вважайте, що у мене є там 1000 мільярдів часу, ні. У мене немає стільки. І 1000 мільярдів не існує, щоб ви знали, якщо деякі з вас це не знають, то вони не існують. Так, це дерево мені прийдеться брати.
Ось так от я його приберу. Угу. Так, все, я його вже прибрав. Ось так от якось. Ось так от. Угу. Так, ну я вважаю, що в мене поки що дуже виходить гарно. Для мене це гарно виходить. Так, що в мене тут ще є? Ага. Я її якось роблю криво, я не знаю чому. Я вважаю, що це треба вбрати, і це також, і це, і це. О, ось так от буде прекрасно виглядати, друзі. Ось так от. Так, ну я вважаю, що коло в мене вийшло достатньо. Я не буду його робити дуже таким великим. Там в мене буде порт, тому що там на Київській Русі був порт. Так, тут у мене 3, раз, 2, 3, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А ну. Так, 7. І в мене тут 3, мені ще 4 потрібно. Так, ось так от. Так, вже в мене є 5, 6 і 7. Ой, впав трішечки, але нічого страшного. Так, я буду тут ставити ось ці блоки. Так, і тут я буду ставити ось ці ось такі блоки. Так, ось так от в мене якось це буде виглядати зараз на цей час. Я не знаю, чи не подобається вам, як я її будую, чи ні. Пишіть в коментарях, і вам завжди треба мені писати в коментарях, щоб я знав, чи знімати мені відео про це, чи ні, тому що я ж не знаю, чи подобається вам воно, чи ні. Вам мені завжди треба предупреждати, тому що я не можу вгадувати час і вгадувати ваші коментарі, що ви мені там написали. Так, ну, я вже так багато побудував. Так, я зроблю ось так от зараз. Дивіться і вчіться. Дивіться, друзі, і вам це обов'язково потрібно вчити. І зараз, друзі, я зроблю ось так от. Все, що нам потрібно, щоб було коло, так. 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 То там тут в мене 3, а тут в мене раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 блоків. 15, так, мені залишилося 12, 11. Мені залишилося поки що 11 блоків. Так, я зараз запишу в себе, що це 15. Так, вже все записав. Так, це дерево мені прийдеться Так, друзі, мені тут не подобається, що тут так багато дерев, що немає ні місця, де і це побудувати. Це мінус. Так. Мені вже залишилося 10, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, а, ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, так, 12, 13, підождіть, ось так от я хочу зробити. Так, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ага. Зараз буде 14 і 15. Так. Все ось так от це зараз виглядає в мене. Так, 15, 15, так, прекрасно. Так, все в мене вийде, друзі. Пишіть це в коментарях, що в тебе вийде, Давид, що ти дуже талантливий хлопчик. Ой, не це, ось це мені треба поставити. Але так, я вважаю, що гарніше, ні, так буде ще ужасніше. Треба, щоб вписувалося. Найголовне, щоб це вписалося прямо в точку, друзі. Це найголовне. Так, і зараз я буду ось так от це робити. Угу. Так, відійду ось так от. Угу. Ну, ось так от якось. Ці ось так от. Угу. Так. Так, ну, я вважаю, що вже ми будемо трішечки, ще трішки будемо закінчувати відео наше. Я вважаю, що воно буде виглядати дуже гарним. Церква буде всередині, а вхід буде з цієї сторони, тому що там все починається. А тут тільки море, тут нічого не може починатися. Ну, я вважаю, друзі, що вже будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал Davyd_Game. Це по великобританські гами. Ну, я вважаю, що вам сподобалося. Всім пока. І не забувайте писати коментарі. Пока.